Як щось, оця коробка занадто велика, я не знаю. Ну, коротше, мені щось тут є, але я не знаю, що саме. Коротше, вже щось відчувається м'яке. Воно вже сіра, секретка. В смислі, як воно всередині попалося? Там ще щось відчувається. Пакет. Раз. Секретно. Два. З собою. Запхата. І сюди. Може, хоч карточка буде. Ось там. В тебе камера є. У них є камера. Камера є. О, приїхало. Без цього. Браковане. До побачення. Ну, почекай.